Red cat.
Всім привіт! Вас вітає Червоний Кіт. І сьогодні ми граємо не в Blox Fruits, як завжди, а дивимось гру Двері. Ця гра містить миготливі вогні, гучні звуки та скрімери. Ця гра не для людей зі слабкими нервами. Ця гра залежить від звукових підказок, іноді направляючих. Наполегливо рекомендується грати в навушниках. Ця гра знаходиться в альфа-версії, багато чого може змінитися, а дещо може зламатися. Натисніть, будь ласка, кнопку, щоб продовжити. Як ви здогадались, сьогодні ми граємо в DOORS, і я буду дивитися переклад на українську мову. Подивимось, наскільки він гарний, наскільки він влучний, чи це Google переклад, або все ж таки це професійний переклад гри. Отже, дивимось. Магазин ручки використовується для придбання предметів перед кожною грою. Незабаром буде більше можливих використань. Так, back, кнопка без перекладу. Відродження використовується для відродження під час ігор. Відродитися можливо тільки один раз за гру. Добре. 5 відроджень за ціною 4. Окей. Ну, взагалі все добре. Так, що тут у нас? Подивіться на офіційні аксесуари, зроблені для DOORS. Створені. Так, неможливо, кожен з них дає 200 ручок та одне відродження. Так, ну тут я задоволений, все добре. О, досягнення! Можливо, вони теж переклали. Так, ласкаво просимо, приємного відпочинку. Приєднайтеся вперше. Приєднайтеся. Ну, добре, ну, чому ні. З поверненням ви насолоджуєтеся своїм відпочинком. Тепер ти на рівні з крутими хлопцями. <laughs> Приєднайся до групи Splash і отримай безкоштовне відродження. З друзями краще, зіграйте з друзями. Чурмані, зрада. <laughs> Забрати когось укриття прямо перед їх смертю досягнення. Непогано. Повернутися з мертвих, у мене є незакінчені справи. Відродити себе. Ну, мені здається, все чудово. Одна з багатьох, це тільки початок. Зустрінь свою першу смерть. Да? Дивись на мене. Останній шанс подивитися на мене. Пережити напад очей. О, бачите, одну не переклали. Так, запам'ятовую. Я тебе бачу. Ку-ку. Ухилитись від атаки Скріча. Окей, чому ні? Все добре, Скріч. Ти можеш тікати, але ти не можеш успішно втікти від шукача. Шукач — це Сік? Ха, прикол. Шукач Сік. Гарний переклад. Я тут йду з дороги. Пережити напад Раша. Так. Треба було перекласти рашистів. 100 з багатьох. Це більш схоже на правду. Зустрінь свою соту смерть. 10 з багатьох. Ви до цього звикнете. <laughs> Зустрінь свою 10-ту смерть. Повідомлення про виселення і тримайся подалі. Будьте виштовхнуті із хованки Хайдом. Дуже гарний переклад, мені подобається. Відскок. Повернутися за добавкою, пережити напад амбуша.
Так, пережити напад Хальта. Хаута. Не Хальта, а Хаута. А я так розумію, що всі ці, які були додані пізніше досягнення, вони не перекладені. Вони, до речі, і не перекладалися російською так само. Тому тут, можна сказати, вони, я не знаю чому, можливо, це дуже багато коштів коштує, якщо на кожну мову перекласти, тому вони цього не зробили. Ну що, добре, я взагалі мені подобається, що я читав, переклади вірні, і зараз ми почнемо гру. Так, вітаміни, але, бачите, не переклали трошки нижче. Запальнички, відмичка, ліхтар. Батарейки не входять до комплекту. Базово тимчасово не дочитав. Добре, йдемо. Так, закінчу. О, готель, бачите? Переклали, молодці. Дуже гарно виглядає. Так, ну що, ми вирушаємо в готель. Назва цієї картини «Три балкони». Також ми будемо дивитися на переклад картин, чи взагалі вони є. Назва цієї картини є «Вихід». Поки все добре, навіть картини переклали, це мені дуже подобається. Але це тільки початок. О, бачите? Присісти. Непогано. Утримуй. Ні, ну взагалі я дуже-дуже-дуже-дуже задоволений, що моя краща гра в Roblox виглядає саме так, і тут є українська мова, тому можна... О, бачите, тут картину не переклали. Йти грати і бачити свою солов'їну саме в цій грі. Так, ловля свіжої тріски. Ви знаєте, взагалі переклад дуже-дуже вдалий. Тобто немає якогось Google перекладу, скоріш за все, дійсно були якісь фахівці або якісь, скажімо так, хлопці або дівчата, які дійсно знають українську мову і переклали тут багато чого. Так, тут чомусь не переклалось колдесак, а тут екзамени. Ні, все добре. І також, до речі, у мене є ціль. Тобто ми не просто дивимось переклад, мені треба знайти хрест і донести його до телепорту, тому що ми плануємо записати дуже круте відео, яке вийде на основному каналі, і там мені потрібен хрест вже наступного дня. Тому сьогодні я намагаюся його підібрати. Так, кабінет, до речі. Кабінет, кабінет. Так, тут у нас я збираю так кошти, тому що мені потрібно 500 ручок знайти цих нобзів, тому я мушу... Оп-оп-оп-оп-оп. Так, давайте повернемося от сюди. Так. Ну що, тримаємось? Проти рашист, все добре, ми вижили, як завжди. І гойда далі.
Так, передивляємось, ніби все добре. Так, в куточках, окей. Тут у нас трошки кнопсиків. Так, я все ж таки сподіваюся, що всі вже схвали вставили ще до цього. Так, ховаємось. Але якщо ви якимось чином ще не поставили вподобайку під цим відео, то, будь ласка, зробіть це неймовірно. Як вам краще подобається, але саме зараз. Бо файники — це дуже добре і вони дійсно просувають відео, яке ви зараз дивитесь. Тому якщо воно подобається, то, будь ласка, не лінуйтесь, ставимо втішку, реагуйчик. Я не знаю, як, до речі, ви вподобайку називаєте. У мене є <laughs> ціла підбірка, як я можу їх назвати. Це файник, це добрик, це уподобайка. Вау, до речі, хрест, бачите? Хтось з вас <laughs> поставив, скажімо так, багато вподобайки, і я знайшов хрест. Це дуже круто, тому мені навіть не треба збирати коштів для того, щоб його придбати за 500 ручок. Тим паче, що в магазині Джефа не завжди буває хрест, тому тут ще треба якась вдача для того, щоб його отримати там. Дякую дуже, дякую всім небайдужим, хто дійсно поставив схвальку <laughs> під цим відео, тицнув на цю кнопочку, а якщо ви ще підписалися, ну, ви просто найкраще. Так, ну що, продовжуємо пересуватися готелем. Зараз я буду ховатися в шафу. До побачення! Раж, до побачення.
Red cat.
Так, до речі, підписуємось. Так, тут я трошки прискорив відео для того, щоб ви не дивилися за дуже повільним проходженням. Ну, хоча б я не можу сказати, що це було там дуже-дуже повільно, бо я, бачите, вже знайшов всі книги з цього боку. Зараз я з цієї сторони все передивляюсь і вже буду вирушати нагору. Так, на другий поверх, скажімо так. Ні, тут нібито все добре. Там я не чую, принаймні, жодного звуку, тому пересуваюсь далі. Якомога далі. Так, це може бути небезпечно, це може бути пастка, тому що фігура вже тут. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, ховаємось. Так. Міні-гра. Мені треба її пройти. Так, йди звідси. <laughs> Фігурист, йди звідси. Дякую. Дякую, що ти такий добрий сьогодні. Так, я продивляюсь код і зараз буду вже його вводити. Так, все.
Все добре. Ну що, я купую вітамінку, я купую ключ з черепом і ховаюсь в шафі. Так, все. Знову рашист був біля мене, але ми його змогли пережити. Так, ну що, крокуємо далі. 67-ма кімната. Все добре, у мене ще є хрест, у мене є ще ключ для того, щоб я зміг себе підхилити, скажімо так. Утримую. Так, давайте застосуємо. <laughs> Іноді таке трапляється, що я заходжу в цю кімнату і забуваю взагалі, що там є рослина, яку треба, ну, скористатися якою треба. <laughs> І виходжу вже десь там у 90-й, може, кімнаті, пригадую, що ні, я ж цього не зробив! І починаються якісь стреси, бо там скріч постійно, може очі там десь пірнають, і потім так розумію, ну чого я це не зробив, чому я не використовував рослину. Так, ну ви чули, так? Скільки було, скажімо так, ну так, я не знаю, як сказати вірно, скажімо так, свічі реагували дуже-дуже різко. І це каже про те, що зараз буде хальт. Але, бачите, хальт не відкривається. Якщо ви підходите, треба саме обрати кімнату. Тому я вже був впевнений, що це саме ця кімнатка. Так, ну давайте тут трошки теж прискоримо для того, щоб ви не дивилися занадто це довго. Взагалі, останнім часом Хальт дуже агресивний, я би сказав. Іноді так трапляється, що він дійсно може якусь шкоду мені завдати. Хоча зараз в мене є рослина, тому я не знаю, я міг взагалі пробігти, і якщо б він мені якусь шкоду завдав, то все б відновилося. Ну добре, останні 10 кімнат. Це, скажімо так, забіг найскладніший. Треба якомога скоріше і ретельніше пройти цю відстань, тому що тут може бути раш, а раш це небезпечно. Так, ховаюсь тут. Краще я перечекаю тут. Біля стола ви можете прижатися до нього, сидіти, і все буде з вами добре. Краще все ж таки біля стола, тому що одного разу, коли я в самий кут сів, то мене раш якимось чином вбив. Ви можете, до речі, пошукати це відео, тоді я проходив з Женяшею, і така склалася неприємна ситуація. Я тоді не зрозумів, яким чином він мене вбив, але окей, йому це вдалося, на жаль.
Так, ховаюсь. Я його не чую, але я знаю, що він вже має бути, тому я все ж таки сховаюсь краще. Так, дивіться. Два рашистів ще було, тому... О, третій. Третій — це останній, тому я не буду навіть виходити. Ні-ні-ні-ні-ні. Нехай мене викидує, я не буду виходити, тому що це останній. Вже не буде. В цих, скажімо так, кімнатках може бути лише три рашисті. Тому, якщо вже три було, ви можете сміливо виходити і вже йти. Так, скріч може бути так, може бути десь очі вам потраплятися, але раш вже не буде. Тому я вже собі йду і нічого не боюсь. Так, все добре. 100-та кімната. Хлопці та дівчата. <laughs> Я думаю, що саме час поставити вподобайку для тих, хто ще цього не зробив або почав дивитися відео одразу з цього моменту. Ну і якщо хтось не пам'ятає, у мене є ціль. Я маю покласти хрест до телепорту. Тому зараз треба зіграти дуже обережно, бо якщо він мене зараз знешкодить, то все, що я робив до цього, не буде мати жодного сенсу. Фух, ніби втік, ніби втік. Давайте подивимось. Так, обережніше. Обережніше. Так, він вже йде. О, ні, о, ні. Він зараз міг повертати, але ні. Він щось там когось чекає, мабуть. Так, ну добре. Я скористався тим, що він там відволікався <laughs> від мене. Може, щось там перечитує, може, щось на шафі знайшов. Я не знаю, чого він там стояв. Але це мене не дуже і цікавить. Так, все. Хлопці та дівчатка, щойно я зробив неймовірно. Саме те, що я планував, я поклав хрест. Тому можу вже йти, і він має мене вбити. Так, ну що, дивимось. Ви знову померли від фігури. Так, це було заплановано. Його виняткові органи можуть підібрати будь-який звук. Не підходьте дуже близько, воно може відчути ваше серцебиття. Якщо воно загнало вас у кут, ховайтеся. Так, ну що я вам хочу сказати? Дуже круто, переклад неймовірний. І також, якщо ви зможете, то, будь ласка, напишіть в коменті під цим відео, в яких ще іграх Roblox є український переклад. На цьому я буду закінчувати відео. Тримайтеся, все буде добре. Дякую вам за перегляд і всього найкращого. Побачимось!